Друзі, всіх вітаю! Сьогодні мак колода неймовірно чарівна і таро в тандемі, що передає вам ваш рід, так, для вас особисто. Я проводжу родові практики, там, де ми йдемо в наш рід. У нас є хранителі роду, це як янголи-охоронці, тільки це родові хранителі, і ви можете теж в них питати про свій ресурс, свої дари, про підтримку, так, про пробачення, про вдячність. Тобто тут все може бути. Хочу дістати з мак-колоди. Так, давайте подивимось, що вам передає. Вау! <laughs> Яка чудова колода! Що вони вас бачать, подивіться, що вони вам кажуть, чого тобі не вистачає, моя люба, любий, так, це і для чоловіків, і для жінок розклад підходить. Е, якої легкості, якої невимушеності зараз, скільки ти звалила на себе чи звалив, так, давайте подивимося ще. А ось і, будь ласка, от як можна сказати, що так, це мак-колода, це навіть не таро, але як все співпадає. Я завжди кажу, все світ любить, все підстроїти. Що вони поряд з вами, подивіться, що вони вас оберігають, вони вас бачать. Слухайте, навіть якщо у вас складні відносини з батьками, тут я відчуваю, може, з кимось з мами, тата, так, чи батьки вас не ростили, це не значить, що рід, який у вас є далі, ті люди, які вже відійшли в інший світ, що вони вас не підтримують, так, бо вищі сили вони є, і ваш рід, він теж, він з світу Наві, він теж вас бачить, так, з нижнього світу, там, де вони є навіть в, так, в такі от є навчання Веди, і коли ми вивчаємо, є світ Наві, Прав'я, це в язичництві, але це не значить, ну, ми люди, які над релігією, хто в духовності, і я скажу, що все має місце бути, просто іноді вам, людям, хто ще не в темі, то краще так пояснювати. Ось що вони кажуть, і більше проводьте часу поряд зі своїми рідними. У кого є проблеми з дітьми, дайте їм більше уваги. У кого є проблеми з внутрішнім, внутрішньою дитиною, там, де у вас, у вас є таке відчуття, може, недолюбленості, не, там, нема, не було дитинства нормального, так, такого, як воно повинно бути в оригіналі. Там. От, Боже, подивіться, яка карта. Я не знаю, тут може таро навіть не докладати. Подивіться, наскільки вас ваш рід оберігає. Це просто. Наскільки е, ця маленька дитина в вас, яка потребує любові, якій зараз, може, не вистачає, боже, мені аж хочеться плакати, комусь так не вистачає тут з поля, так? І подивіться, як вас вони оберігають. Як? Кого мати вже немає, мами, так, вживої, ну, в цьому світі, вона відійшла в інший світ, вона завжди поряд. Подивіться, вона завжди поряд. Неважливо, ви чоловік чи жінка. Добре, я хочу подивитись ще Тоді, що вам передати, вони хочуть на таро, так? Дивіться, метафоричні карти – це психологічні колоди, і ви можете навіть зробити собі скрін, поставити на паузу, так? І потім роздивитись краще, роздивитись, подивіться, я навіть так їх поставлю, вони неймовірні, я просто в захваті, я їх то, тільки, тільки вчора забрала з пошти. Всі колоди в мене оригінальні завжди, я працюю тільки з якістю, дуже-дуже люблю якісні колоди. От. Ну, це рівень, на який е, треба так стрімитися, досягати. Давайте подивимось, що нам скажуть карти, що ваш рід вам хоче передати. Так, вам видно? Угу. Так, дивіться, ви дуже багато боролися. Боролися за своє щастя, за своє місце під сонцем. Іноді було складно, іноді, може, зараз у вас буде такий стан, коли ви переживаєте дуже за гроші. Подивіться, так, коли ви не хотіли чогось втрачати, але, але доля вирішила інакше. І зараз ви, можливо, дуже переживаєте за те, що а вдруг я не справлюсь, а вдруг в мене не вийде, а вдруг, а вдруг, ні, у вас вийде. Вам е, минулий досвід, який був у вас негативний, він вам дав дуже-дуже сильну таку, знаєте, такий стержень і дав сили, ось по сімірочки жезлів, людина стає з одним жезлом напроти шести, так? Дав сили боротися і йти далі, долати перешкоди, так? Якщо ви навіть скажете, я не хочу більш боротися, я втомився чи втомилась, ну це не значить, що ви будете далі боротися, тут просто ви будете долати перешкоди вже по-іншому. І якщо ви переживаєте, вже легше, так, це буде все. Якщо ви переживаєте за те, що у вас реально <clears throat> може просто не вистачити грошей, фінансів, ресурсу, не переживайте. Повірте, вас оберігають і вас ведуть. Ваш рід вас веде, і він вам обов'язково допоможе, обов'язково підкаже. Легка практика, просто сідайте в спокої, дихайте глибоко, кажете: мій хранитель роду, будь ласка, чи там мама, якщо в кого хто помер там, і ви були дуже близькі, там бабуся, тато, дідусь, там брат, навіть сестра, можливо, хто завгодно з роду. Будь ласка, направте мене на шлях, допоможіть мені віднайти те, чого мені зараз не вистачає. Я заблукала, я не знаю. Повірте, день, два, три, ви відчуєте себе по-іншому. До вас інсайти якісь прийдуть, до вас прийде якесь розуміння ситуації, вони так будуть з вами розмовляти. Можливо, побачите якісь знаки від Всесвіту, так, від роду, і ви, ну, спочатку можна навіть не звернути увагу, але потім, потім, коли вас, ви починаєте розуміти, що справи налагоджуються, ви починаєте розуміти, що це і для чого.
Вам кажуть, що ви дуже сильна людина, ви зараз проходите кармічний період, так? Період, на жаль, у нас у всіх є кармічні вузли, кармічні періоди, які нам кажуть про те, що це просто наш скачок вище, так? Наш така, така перешкода, яку ми долаємо, тому що ми її заслужили якимось чином в інших життях, і йдемо далі. І зараз от у вас дуже багато мрій, дуже багато мрій у вас. Якась мрія основна, ви вже на шляху до неї. Ви, по-перше, якщо це сфера діяльності, куди ви дивитесь, це ваше призначення може бути. Прям призначення, я скажу так голосно. Ось. І ви прям можете, по-перше, лити знання е, Всесвіту на людей. Що це значить? Це значить, що от, е, мої, бути моєю колегою, наприклад, чи е, працювати в психології, чи бути коучем, чи бути наставником, провідником. Е, ви будете перероджувати людей, давати їм шанс знов відчути себе живими, відчути себе потрібними для себе. Дуже багато людей зараз втрачають жагу до життя, йдуть в нижчі енергії, не розуміють, що їм робити, втрачають свій ресурс. Ви вмієте людям допомагати, у вас дуже багато є на це інструментів, але в першу чергу треба допомогти собі. І рід вам каже, що йди, йди в своє призначення обов'язково, от те, що ти відчуваєш, те, що ти хочеш робити, не бійся, бачите, ви самі собі блокуєте дороги. Ти своїми страхами сама чи сам собі блокуєш дороги. От серйозно. І іноді, дивіться, є така історія, коли в нас є дуже багато сили внутрішньої, енергії, магічної сили, сили духу, сили, знаєте, такої, коли людина, ну, все може подолати, все. Але якщо ви не йдете, ви все одно боїтесь чогось і не йдете в свій страх, повірте, ви, людина, ця сила починає вас саморозрушати. Ось я бачила декілька людей на моєму шляху, які могли бути дуже крутими медіумами, як я, так, які могли змінювати всесвіт на краще своїми знаннями, своєю силою. Але вони настільки бояться в це йти, бояться йти в цілительство, тому що в них був якийсь один поганий досвід, вони злякалися. Бояться йти до, там, бачать, наприклад, інший світ, мертвих, тому подібне. І бояться йти в цей досвід, тому що там страшно. Але я скажу як практик, повірте, все в всесвіті єдине, і, і чорне, і біле, і погане, і добре. Це такий баланс Всесвіту. І ви не можете тільки обирати добре, так, ви Без ща... без нещастя, без горя ми би не розуміли, що таке щастя. Без зла ми би не розуміли, що таке добро. Без темноти ми би не розуміли, що таке світло. Розумієте, як Всесвіт розумно і так тонко так устроєн, що він нам дає ось такий баланс. І тут треба вам зрозуміти, що ваша сила може вас, ваші страхи, вам перекривати дороги, вас блокувати. Ви самі собі можете. Іноді до мене люди, люди приходять, кажуть, хто мені перекрив дороги, мені там щось не так, все погано, перешкоди. Я кажу, любі, пробачте, але навіть так скажу, і по картах видно, що ви самі собі шкодите. Просто тим, що нічого не робите. Самі собі. Боже, ця просто неймовірна так, карта, я від неї в такому захваті, в ній стільки любові. Подивіться, стільки любові. Знаєте, що таке мак-терапія? Ось коли я працюю з клієнтами, ми арт-терапію, мак-терапію працюємо, бо я парапсихолог, і а, от просто дивлячись навіть на цю картину, ви можете вже з неї взяти ресурс. Просто вже взяти ресурс. Що таке арт-терапія, так, лікування кольором? От ви дивитесь навіть на цей колір, і вас він в мене, от, наприклад, буду казати за себе, вже визиває якусь радість. Отут настільки кольори такі, вони настільки такі приємні, вони живі, вони така енергія в них. Він в мене вже визиває радість. Символ сонця для мене тут, так, для когось тут буде пелюстка, для когось тут буде зірка. Але ось просто, і тут я, от, знаєте, теж буває, не вистачає тепла, любові, але от ти дивишся і розумієш, що всередині все це тебе є. Є все всередині. Просто ми фокус змінюємо уваги на проблеми. А коли ви змінюєте фокус уваги на себе, повірте, от теж от вийшла королева кубків, так, подивіться, яка вона гарна. Це емоційна така людина, яка може дарувати любов, е, любов собі, іншим. Подивіться, яка вона. Але ви закриваєте свій ресурс своїми страхами. Добре, що ще хочуть вам передати? Дивіться, у кого тут є дітки, зверніть увагу, будь ласка, на них. А, якого двоє дітей більше, одному з хлопчиків не вистачає любові. От не вистачає. Він прям може бути, знаєте, іноді ви не розумієте, чому дитина себе поводить там якось агресивно, чому він не, не слухається чи ще щось. Це просто внутрішній його протест, тому що він привертає увагу. Він хоче любові і не знає, як її отримати. І коли він не отримує її нормальним шляхом, так, коли ми постійно зайняті собою, чи одну дитину може мати любити більше, а іншу менше, таке теж буває. Ну, буває все, любі.
То от приділіть увагу тій дитині, яка зараз більше себе веде не так, як ви хотіли би, так, не, ну, як ви вважаєте, тобто, що вона може грубіянити, чи не слухатись, чи замикатись собі, чи щось робити таке там, буянити, щось там, дом розносити постійно. Тобто, от вона привертає вашу увагу. Зверніть дуже, прям ваш рід вам наголошує, зверніть увагу на одного з дітей. На одного з дітей. Якщо у вас один, одна дитина і начебто все добре, ну придивіться, може дійсно все добре. Розклад спільний, не забуваємо, і тут енергія схожа людей притягується, так, і в когось може бути прямо зараз кричать про це, от кричать, що зверни увагу на дітей і на себе, до речі, зверни увагу обов'язково. От я так відчуваю, жінок, тут хтось, може, з чоловіків переживає за гроші. А, у когось тут було розлучення, чи ви не живете в парі, тобто хтось, ви одна тримаєте цих дітей, так, чи ви один, наприклад, там жінка теж буває так, що жінка там чухнула десь за кордон, а чоловік з дітьми залишився. Буває, реально, бували такі приклади, все буває в житті, іноді працюєш і думаєш, господи, можна цілу Санта-Барбару написати з всього, з цих історій, зі своїх історій особистих, із людей, так. От, тому я кажу ніколи так, ну, завжди з розумінням, так, все, ми маємо право, ми люди, ми маємо право помилятися, ми нікого не маємо права осуджувати, тому що ми самі не святі. Святих в нашому часі не буває, вони бувають тільки м- вже в, не в тілі, так, люди, які святі, вони, ну, бувають, може, в тілі, але я таких поки не зустрічала, не вдалося. От, і дивіться, от скажу так, тут хтось дійсно зрощує дітей самостійно, і в когось навіть хлопчики тут більше йдуть, так, більше там не дівчатка, а два хлопці, наприклад, чи, чи хлопчик, чи може більше дітей. От вам треба, не переживайте, до речі, за гроші, от вам вистачить на все. Якщо ви переживаєте дуже за гроші, я скажу так, що вам от прям рід каже, не переживай, ти зможеш їх підняти, але одному з них потрібна твоя увага. До речі, хто тут йде в свою самореалізацію, ви зможете прям пробитися, от бачите, і стати дуже класним профі, дуже класним профі. Йдіть обов'язково. От ви дуже багато переживаєте за минуле якесь, що вам не, ви, вам не вдасться вийти з цього, так, переможцем. Але ось дивіться, карти знов тут про гроші, про ваш достаток. Для когось це дуже важливо. Так, зараз? <coughs> Пробачте, тут у нас таке повітря, що я не знаю, у нас тут, я з Одеси, кожну ніч щось таке, такий запах жахливий. Дихати нема чим, вже два місяці кашляю, і це кошмар якийсь. От, і дивіться, <clears throat> Е, ну, на все зривається, і тут зрозуміло, що повітря воно не чисте, але хочеться якось бути здоровішим. От дивіться, і тут е, кажуть вам, що, до речі, у когось тут психосоматичні проблеми, коли ви з минулого тягнете проблему, не допрацювали її, не допрожили, не довідпустили, не допробачили, так? Є класна психологічна техніка, в мене телеграм-канал «Духовність», там безоплатні мої техніки. Я там виклала техніку, там і медитації мої авторські, які ви можете користуватись безоплатно. Там не треба ні гроші платити, нічого. Просто підписалися і собі дивитесь, що вам, що вам імпонує. Там є техніка на відпустку, розрив енергозв'язків з людиною, яка вже віджила, так? Потім є техніка на відпрацювання болю, на відпущення образи на людину. Я так пропрацьовувала батька і колишнього там чоловіка. Я вам скажу так, що дійсно це працює. Я даю ті практики, які працюють, які я спробувала на собі. Я все життя вчуся в цьому. Тому я скажу, що я маю дуже багато чого вам дати і хочу, щоб в людей був, була така можливість, коли у вас немає навіть грошей допомогти собі, немає можливості звернутися до когось, щоб ви могли мати такий, так, такий подарунок маленький від Всесвіту, і брати техніки, які працюють реально. І якщо у вас є питання, я вас супроводжую, тобто я не лишаю вас самих. Якщо у вас є питання, спокійно я відповідаю, ну, коли в мене є час, вам все пояснюю, так що не треба стіснятися, так, чи ще щось, вас ніхто не судить ніколи. Це тільки для вашого блага. І вам тут кажуть, що подивись, будь ласка, на себе, наскільки ти самодостатня чи самодостатній, так, і в тебе все вийде. Ти дуже сильно переживаєш за те, що в тебе не вийде, що ти не справишся, що в минулому був такий якийсь біль, який тебе заставив, прям так підкусив тебе. Але навіть, дивіться, людина, вона сидить в практиці, так, в медитації, а зад, позаду неї чотири мечі. Чотири мечі болю, які вона пережила. Перед чотир, четвіркою йде трійка мечів. Трійка мечів – це завжди про сильний біль. Такий біль, який роздирає душу і серце. І зараз ви змогли пройти цей етап, вийти в четвірку мечів, там, де у вас вже є за спиною болючий опит, так, він ще може у когось недопрожитий, недопрожитий, але, але вам кажуть, що ви зможете, і ви прям розквітнете потім. Надихає дуже мене, навіть не мене надихає цей розклад, тому що в мене самий етап зараз є такий в відносинах важкий, але я скажу, що надихає, прям надихає. І Знаєте, прям хочеться дійсно, він вселяє віру в себе. От прям ваш рід вам так і передає. Прекрасно. Давайте тоді ми будемо... Я от зараз хочу вам ще янголів-провідників. У мене така чарівна колода, вона одна із перших моїх колод. Ці карти, вони мені дуже допомагають і моїм клієнтам, людям. Та не люблю казати клієнти, людям, з якими ми працюємо, з якими я працюю. Знаєте, така підказочка від Всесвіту, від янголів-провідників для вас тут і зараз. Буде таке чарівне завершення. О, знаєте, ця карта мені постійно зараз випадає в розкладах от для інших людей. Навіть ми стрім вели в Тіктоці недавно, я вела свій, теж ця карта виходила. Очікуйте на чудеса. Подивіться, скільки любові в цього янгола отут в серці, в нашій чакрі сердечній. Скільки любові, скільки всесвітньої любові. Очікуйте, очікуйте цих чудес, обов'язково ви на це заслужили, ваш рід вас оберігає. Вам кажуть, що м- ти будеш щаслива, ти будеш щаслив. Дай собі часу прожити цей біль, який ще не прожили. Якщо ви вже м- розумієте, що все відійшло, відлігло, це прекрасно. Ми розбуваємо розклад спільний. Іноді тут є різні енергії, так, для когось це важливо. Мої любі, я буду дуже вдячна за лайки, коментарі. Якщо хочете якісь теми цікаві, пишіть в коментарях, я з задоволенням буду дивитись, викладати в такому доступі, так, вільному. А якщо вам потрібна моя особиста консультація, будь ласка, таро, арт-терапія, макарти, психологічна консультація, з задоволенням працюю з вами. Практики різні, я енергопрактик, дуже багато з енергіями працюю. Тому до зустрічі!